І дивлюсь на автомобіль, і от, ну, це нереально гарне. Ну чомусь ви про нього забуваєте, чомусь ви одразу дивитесь якісь Volkswagen А сім, Шкоди А сім, а не дивитесь на нього. Дивіться, це у нас Kia Ceed G T, шістнадцятий рік на автоматі, один і шість дизель, сто сорок чотири пробігу зі Швейцарії, ціна його тринадцять дев'ятсот. Подивіться, ну гарно виглядає. Я скажу більше, що в мене особисто був такий автомобіль офіційний на один і шість дизелі на автоматі, і мені він зайшов, тому що він такий тихенький, м'якенький, мінімальні витрати у цього автомобіля, а по комплектації вони реально також класні. Подивіться, він у нас в універсалі, зрозуміло діло, ми в Луцьку, значить це повинно бути в універсалі. Зараз вам покажу технічну характеристику. шістнадцятий номер телефону продавця тринадцять дев'ятсот. Складання дзеркал є. Зараз вам покажу задню частину цього автомобіля. Задня камера є, парктроніки також присутні. І давайте перейдемо до самого цікавого, це до салону. Чи може бути салон конкурентом Шкоди і Volkswagen? Я думаю, звісно, тому що він тут нічим не гірше, навіть набагато цікавіше. Ну, як для мене, можливо, мені просто Volkswagen і Шкоди вже приїлися, а Kia ні. Або ностальгія, дивіться. Перфороване кермо, е- сидіння, бачите, з шкіряними вставками, клімат, підігріви, монітор вже є. В принципі, також цікаве. Чорні глянцеві вставки. Ну, попередньо виглядає гарно. А ми все Шкоди і Мігани шукаємо, а про такі автомобілі забуваємо. Ну, технічна частина реально гарна, мотори ці класно ходять і реально ресурс.